Сьогодні вся країна відзначає День Незалежності України. Незалежність країни дає можливість кожному із нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ви, діти, майбутнє України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її. Будьте гідними своїх предків, поважайте свій народ і його мелодійну мову, бережіть волю і незалежність України, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими. Всі ми хочемо жити у мирі, щоб здіймались увись журавлі, і дитячі хай посмішки щирі завжди сяють на нашій землі. З Днем Незалежності України вас вітає Каріна Жучковська, викладач Тетяна Дубецька. Я вільна.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилася моя, там втікали ріки мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилася моя, там втікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 ого, гей, я, гей, ого, гей, я, Ей-я, ей-йо, ей-я, ей-я, ей-йо, ей-я, ей-я, ей-йо, ега. Казали, зірвусь, казали, безсильна, я тих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя коліє, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 ого. Ей-я, ей-йо, ей-я, ей-я, ей-йо, ей-я, ей-я, ей-йо, ей-я, ей-я, ей-йо, ега.
Люба Україно, твоя молодість – це світанок нашого життя, це радість, це світлі мрії про майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти, це ніжна мамина колискова, батькове міцне плече. Нехай ці янголи-охоронці тримають міцно тебе за руку, і тоді найменші перемоги стануть запорукою нашого життєвого успіху, нашого щасливого, мирного життя.